Подивись, який чудовий світ, він різнокольоровий. Подивись, який чудовий світ. Подивись, який чудовий світ, він різнокольоровий. Подивись, який чудовий світ. Ой, ти бравий козаченька, нащо тобі рідна ненька, нащо тобі сестри
Рвем танцпол на повну, музику на повну. Тут сам лиш погляд мене робить неповторно. Настрій йде на норму, ми рвем танцпол на повну.
Your lips were soft like winter. In your passion, I was lost.
Купуй 5 одразу, щоб зекономити купу грошей. Зручна прогумована рукоятка та сталь 440C. Вартість за 5 ножів 1500 гривень. Відправка без предоплати. Для замовлення пишіть на Viber.
I will never let a sucker start an Armageddon.
Check this out.
Okay.
I look good.
Okay. On the street and I got my swag on. Okay. Get the
Друзі, до вашої уваги ніж стилет від фірми Browning загальною довжиною 22,5 см. Вартість 450 гривень. Сталь клинка 65Х13, нержавіюча сталь. Товщина клинка 3 мм. Відправляємо без предоплати. Крута пропозиція. Друзі, маємо для вас набір з двох ножів всього за 1000 гривень. В набір входить класична фінка з дерев'яною рукояткою та склобієм, а також розкладний ніж Браунінг. Ми являємося прямими постачальниками ножів в Україні, тому в нас вигідні ціни і дуже хороша якість. Для замовлення пишіть нам на Viber. Відправка без предоплати.